Колектив приватного сільськогосподарського підприємства «Сокільча», що в Попільнянському районі, яке очолює заслужений працівник сільського господарства України Євген Лозенко, з року в рік перемагає у рейтингу «Краще господарство області». Це господарство не спеціалізується на якійсь монокультурі. Тут вирощують всі сільськогосподарські культури за класичною сівозміною.
Ми посіяли сто п'ятдесят гектарів, остальне, ту площу остальну там далі і ну, засіяли кукурудзою на зерно. Ну, це модно зараз сіять кукурудзу, соняшник, сою. Ну, ми йдемо по, не по цьому напрямку, у нас є горох, ячмінь, пшениця, овес є і інші культури, кормові культури. Тобто весь набор для того, щоб держати тваринництво і розвивати, і додержатися сівозміни, щоб була відповідна родючість. Там у нас є шістнадцять сортів пшениці, так і наша сучасність, наших селекціонерів. Це інститут імені землеробства Моргуна, Білоцерківська дослідна станція, де вони виводять нові сорти. В принципі, вони одинакова врожайність. Около вісімдесяти центнерів з гектара збираємо пшениці. Це ці сорти: білоцерківський напівкарлик, золотоколоса, подолянка. Для того, щоб виростити сто центнерів з гектара озимої пшениці, треба, щоб відповідний був попередник або є сівозміна. Зараз модно сіяти кукурудзу як монокультура, о, соняшник і соя. Три культури – це саме легше. Горох – це інша культура, вона не так то легко дається. Хоча ми з рік в рік збирали не менше сорока центнерів з гектара. В цьому році, на превеликий жаль, ми зібрали тридцять центнерів гороху з гектара. У нас посіяно десять сортів гороху, з них п'ять сортів овочевого. Вартість одної тонни овочевого гороху десять тисяч тонн. Ну, це сама лучша доходлива культура, яка можна таке назвати. От називаємо три тонни з гектара у нас в цьому році є, да? Це тридцять тисяч гектар виходить. А затратна частина вісім-дев'ять, двадцять тисяч виходить прибутку на гектарі.
Головний агроном господарства Михайло Паламарчук каже, складовою одержання високих врожаїв є сортооновлення. Майже триста сортів і гібридів різних культур посіяли цього року.
У нас посіяно разом з силосною тисячі гектарів, тисячі гектарів кукурузи. О, посіяні такі сорти відомих компаній, це Сингента, Піонер. Урожай, я думаю, буде непоганий, не менше, ніж в прошлому году. Я думаю, до десяти тонн в сухому зерні ми отримаємо. О, але теж все залежить від ціни. Якщо буде ціна, то буде рентабельність.